Доброго дня всім! Доброго дня! Мені дуже приємно, що я маю можливість з вами познайомитися. Я називаюся пані Оля і я є лікар. Я не знаю, чи ви чули, як називається така розділ медичної науки, як неонатологія. Зможете повторити? Неонатологія.
Супер!
Прекрасно! Я лікую з цілою своєю командою лікарів дуже маленьких дітей. Тих дітей, ви знаєте, напевно вже знаєте, що дітки народжуються, коли мама доношує їх 9 місяців в своєму животику. Знаєте це? Знаєте. А коли бувають випадки, коли діти просяться на світ трошки заскоро. Тобто лелека, який приносить дітей, він прилітає трошки скорше, не восени, а, наприклад, ще влітку. І це називається передчасно народжені діти. Я хочу саме найперше від щирого серця, від імені всього персоналу і колективу нашого відділення, від імені матерів, чиї діти лікуються в нашому відділенні, щиро подякувати вам за цей дарунок, який є в тій коробці. Ви просто навіть не уявляєте, так ніби на вигляд не дуже велика коробка, але там є дуже важливий апарат. І отак для того, щоб ви розуміли, бо цей апарат мусить бути підключений до хворої дитинки, ми спеціально сфотографували, як виглядає цей апарат. Як дітки, які родяться трошки заскоро, для них дуже важливо, як вони дихають і як в них б'ється сердечко. Це все має битися правильно і дитинка має дихати правильно. Для того, щоб лікарі і медичний персонал могли знати, чи правильно дитинка дихає, чи правильно б'ється сердечко, власне, потрібний такий апарат. І тому я ще раз і ще раз хочу вам сказати щире дякую. І я думаю, що ми всі оплесками зараз подякуємо. Ви просто надзвичайні молодці, які розуміють, що хворим людям, хворим дітям треба допомагати.
Це ми вперше зробили таку подію, доброчинну ярмарку. Діти своїми руцями щось виготовили і продавали. Продаж, ярмарка була неймовірно жвава. Ми зрозуміли, що нам місця бракує на таку ярмарку. І наторгували немало, небагато, там майже 70 тисяч гривень. І ми за частину, ну, більшу частину коштів ми придбали оцей пульсоксиметр, а ще частину коштів ми для фонду, який опікується онкохворими дітками. Співпраця в добрі, вона має бути постійна. Сьогодні ми таку річ зробили, завтра ми якусь іншу річ робимо. Головне – налаштованість на добро. Оце ми що хочемо дітям доносити.
Я дуже рада, що наша школа теж має можливість долучитись до тих моментів віддачі, дарування і служіння. Якщо наші малюсінькі дітки з дитинства до цього звикнуть, то, можливо, це буде зовсім інша генерація людей з іншою ментальністю. І все це мені дуже це приємно. А особливо чутливий момент, що діточки допомагають малюсіньким діточкам, яких народились передчасно, і якби не така допомога і така підтримка, і такі госпіталі, вони би не мали шансу для життя. А це теж якісь божі діти прийшли для якоїсь місії в цьому житті, все. І ми маємо змогу от вкласти, підтримати. Оце дуже так, мені подобається.